Ти бабця старенька, да?
Да.
Йой. Ану біжи туди, мама хоче тебе відео зняти. Бозіка ти кльова. Хороша така мамина. Хорошенька. Ану як печка тебе пекла? Ану кинь то, постав там на диванчик. Ану розказуй мамі, як тебе печка пекла? От там пекла.
Да.
Погана, да?
No,
Ти що мене пекла? Ти чого?
Да.
От тут то печка пекла.
Да.
Да, є, там бубочку зробила тобі.
No, no.
Погано. Ти що?
Да. Б.
Кажи, ти що робила, печка?
Ей, да.
Ти що робила, печка?
Да.
Чого ти мене пекла?
Да. Да.
Більше, щоб ти мене не пекла.
No.
Все, а то буде но-но.
No, no.
Но-но, бо татко як приїде.
Да.
Приїде татко, да?
Да.
І буде бити.
Да.
Буде робити но-но-но. Отак.
No, no.
Погано.
Да. Ічі. От то.
Пече.
Іче.
Пече.
От.
Кажи, фу, печка.
Фу, де, да, да.
Отак.
Да, да.
Поганка.
Но.
Но ти печка.
Но. Да.
Отак.
От то. Ла, ла.
Що ляля купала се?
Да. Ні.
А, там нічого нема.
Мама.
Все, більше не будемо сварити печку?
Ні.
Не будемо?
Так.
Татко прийде, буде сам сварити печку, так?
Так.
Буде сварити, буде бити печку.
No, no.
Ну-ну, казати буде.
No, да. Ти.
Ти мене пекла.
Я. Я. Но.
Бубочку робила.
Пі, пів. До. Пів, пів. М, пів, пів.
Пів-пів, да? Робила пів-пів.
Ні.
Пік-пік, пік-пік робила.
Ша.
І все.
Ша.
І все.
Ні, ні.
Татко приїде, так буде сваритися.
Да.
Тату. Бум-бум. Да, да.
Отак.
Да, да.
Да. І з тобою розбереся, да?
Да.
І розбереся.
Ня.
На тобі печка.
Да.
Плюнь на печку, кажи, тьфу на тебе. От так. Погана. Ну, ну, ну.
Ну, ну.
От так.
Угу.
От молодець.
Да.
От так.
Да.
Все, кажи папа печки.
Папа.
І ще цьомку дала воздушну печки. Валя, Валя, Валя.
Таті.
От так зробила, да? Ту-ду-ду-ду-дух. Ту-ду-дух. Піу.